Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. В минулому відео ми з вами говорили про форми відмов, які видають територіальні центри комплектування щодо відстрочок від призову по мобілізації, а також про те, яку форму відмови ви фактично зможете оскаржити до суду. Сьогодні я хочу розглянути питання, яке я вам обіцяла розглянути щодо витребування територіальними центрами комплектування від чоловіків певних документів, які підтверджують право на відстрочку, право на відстрочку даного чоловіка. Як приклад, я розгляну питання щодо отримання відстрочки від призову по мобілізації за абзацом одинадцятим частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Відверто кажучи, на зараз почастішали випадки, коли у чоловіків, які мають дружину інваліда або батьків інвалідів першої або другої групи, вимагають надати певні документи. Зокрема, найчастіше це витяг з реєстру актів цивільного стану про відсутність інших дітей у батька або матері інваліда першої другої групи, а також вимагають такий документ, як акт встановлення факту догляду за батьком або матір'ю інвалідом першої другої групи з відповідних соціальних служб. Зверніть увагу, зараз у вас на екрані один з коментарів слухача, який опубліковано під моїм відео. Зверніть увагу на перелік документів і форму їх надання, які вимагали у даного слухача представники територіального центру комплектування. Отже, як я вже говорила, на зараз почастішали випадки, коли у чоловіків, які мають дружина інваліда або батьків інвалідів першої, другої групи, вимагають надати документи, це витяг з реєстру актів цивільного стану про відсутність інших дітей у інваліда, а також акти встановлення факту здійснення догляду за батьком або матір'ю інвалідом першої, другої групи з відповідних соціальних служб. Хочу зразу звернути вашу увагу на те, що форми витягів з Державного реєстру актів цивільного стану громадян, а також умови їх видачі визначено інструкцією з ведення Державного реєстру актів цивільного стану громадян, що затверджена наказом Міністерства юстиції України від двадцять п'ятого липня дві тисячі восьмого року. І ця інструкція має номер дванадцять шістдесят дев'ять дріб п'ять. Зокрема, відповідно до пункту три крапка два розділу третього інструкції визначено, що за письмовою заявою фізичної особи можуть видаватися такі витяги. Далі йде перелік витягів, які можуть надаватися з Державного реєстру актів цивільного стану громадян. Це і витяги про державну реєстрацію смерті, витяги про державну реєстрацію народження, витяги про державну реєстрацію шлюбу, про державну реєстрацію розірвання шлюбу, про усиновлення, про встановлення батьківства, а також інші. Витягу з реєстру актів цивільного стану про відсутність інших дітей у інваліда не існує в природі, тобто немає затвердженої форми такого витягу. Я не полінувалася і звернулася з запитом до одного з відділів державної реєстрації актів цивільного стану у місті Києві. Ви зараз на екрані бачите відповідь, яку я отримала. Отже, мені надали відповідь, в якій чітко визначено, що оскільки законодавством встановлено конкретні форми витягів з реєстру, які формуються з нього автоматично, видача витягу з реєстру щодо відсутності інших дітей у громадянина-інваліда другої групи не передбачено чинним законодавством. Отже, територіальні центри комплектування не мають права вимагати документ, який фактично не встановлений законодавством. Ви запитаєте, а що саме дає ця інформація? Ну, все рівно вимагають. Шановне панство, коли ви будете подавати відповідний позов до суду в обґрунтуванні своїх позовних вимог, ви будете посилатися саме на такі фактичні дані. Тепер щодо документа, такого як акт встановлення факту догляду за інвалідом з відповідних соціальних служб. В своїх відео я вам вже розказувала про те, що такий документ, як акт встановлення факту здійснення догляду, законодавчо закріплений в правилах перетинання державного кордону громадянами України. І саме щодо зазначених правил, акт встановлення факту здійснення догляду при, при певних випадках мають право вимагати для пред'явлення саме прикордонники при перетині державного кордону, супроводжуючою інваліда особою.
Отже, для інших правовідносин даний документ не є обов'язковим і не передбачений законодавством. Крім того, хочу нагадати дуже цікаву річ. Після змін, які були внесені саме до абзацу одинадцятої частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, чітко було визначено. Давайте зараз подивимось, що написано в одинадцятому абзаці. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають дружину, чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Скажіть мені, будь ласка, де ви побачили слова «догляд» або «встановлення факту здійснення догляду»? Цього терміну в даному абзаці не існує. А в абзаці, про який ми зараз з вами говоримо, йде мова про утримання. А утримання особи і догляд особи – це різні правові категорії. Тому даний документ вимагати також територіальні центри комплектування не мають права. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи отримували ви відстрочку по мобілізації, чи були у вас складнощі, з якими складнощами ви зіткнулися при отриманні відстрочок. Мені дуже-дуже цікаво. Поки це все. В наступному відео поговоримо, чи є категорії чоловіків, які не можуть бути призвані по мобілізації навіть за особистого погодження на військову службу. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал і тисніть на дзвіночок. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна, платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема по темам відстрочок, по темам позовних заяв на оскарження відмов щодо отримання відстрочки по мобілізації, щодо перетину кордону чоловіками, щодо виплат, пов'язаних з е, загибелью військових, а також в напрямку сімейних правовідносин, спадкових правовідносин, пошту, електронну пошту залишаю в описі даного відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!